дванадцятого нуль восьмого розбили автобус у Донецьку. Е, Получається, що е, була група Дніпр, була група Дніпр один і правий сектор. Власті, які в Києві не ведуть повністю ніякі переговори, в них робиться повністю каша. Вони не знають, хто загиблі. Е, в моргах люди лежать повністю, висипають рідними десять рук, двадцять ніг, і люди мають вибирати повністю свої тіла. Ну, не знати, вони не дають інформацію близьким, тіла лежать загиблих по півтора-два місяця. І ніхто не знає, вони дають справки повністю, що вони е, безвісті пропавші. Е, з Леонідом от вийшло і з Вовою, так що сепаратисти перезвонили. Вони спочатку требували сто п'ятдесят тисяч доларів за тіла. Далі перезвонила якась ліва людина і сказала, що давайте п'ятнадцять тисяч, ми вивеземо тіло. Хоч же тіло було вже видано. І вони їхали дванадцятого цього числа автобусом. Наше правительство не знає, хто був в автобусі, скільки чоловік було. Вони їх пустили повністю на завдання без бронежилетів. Водитель має бути перший в бронежилеті. Я не знаю навіть ще що сказати повністю. Ну, от спасибо, наверное, хмельницьким всім властям, які почали давати допомогу. Київські власті відказалися, вони навіть не захотіли тіла допомогти перевезти. І спасибо велике правому сектору, який почав з самого початку від мого дзвонка, вони почали давати жінки гостиницю, почали давати повністю там питання, вона була там п'ять днів. Вони не дають справки, що він воював в АТО, вони просто били, що в нього просто кульові ранення. Ми зараз будемо, вже тіла доставили, вони ще не дали ніяку інформацію. Загиблих сім. Нам спочатку, коли я вів переговори, сказали, що Дніпр один. Далі нам сказали, що вони були в правому секторі. Хоч для начала сказали, от за Леоніда більше знаю інформацію, ніж про Володимира. Що я просто дзвонив, перепитував, яка інформація має бути. Е, по поводу тіл, як їх віддають повністю. Я вів там сепаратистами повністю, щоб віддали тіла. Вони щось робили, але не, на, не все не на максимум. Їм там все одно, це люди наші, які вони дають, пушечне м'ясо. Жалко тих батьків, які сидять, чекають своїх дітей, а вони лежать в морзі по півтора-два місяці. Там морги в Дніпропетровську забиті людьми. Вони все збирають, всі руки, всі ноги в пакети і все. Тіла на, на полях по шість-сім днів лежать. Їх ніхто не може забрати. Наші власті в Києві проводять двадцять четвертого мітинг за сімдесят мільйонів. А бронежилети повністю закупити для наших, для наших хлопців немає повністю нічого.
Як вдалося забрати ці тіла все ж таки?
Ой, зараз скажу, Юра Береза вів повністю переговори з сепаратистами. Вони обміняли їх, якщо я не ошибаюсь, на сім чоловік.
Е, сепаратистів на тіла. Вони е, спочатку віддали, якщо я не ошибаюся, вісім тіл, троє живих. Далі вони знову віддали троє мертвих. І вчора по інформації, що вони віддали троє знов мертвих і одного живого. Вони не знають повністю. По е, сепаратистах вони дають інформацію, що люди тікали. Вони давали спочатку повністю власті, що дванадцять чоловік було в автобусі, хоч і їхали вони двома е, автомобілями. Був розвідка, повністю йшла спереді, вони йшли на завдання. Ніхто, сказали чесно, в наших військах водиться, як знаєте, люди продажні, які
Так а де саме цей обстріл?
під селом Мандрикіна.
Ну вони були в автобусі.
Вони були в автобусі. Про, не знаю, сразу вони були розстріляні, двоє на місці.
А наші хмельничани одразу померли, чи вони ще деякий час були живі?
Ні, наші хмельничани сразу були по, вбиті сразу в автобусі. Вони лежали двоє в автобусі всередині.
Просто кажуть, що ніби е, деякий час вони ще були живі.
Це те, що говорять, ні, вони відеосйомки є в інтернеті, сепаратисти, які виступають, вони повністю лежать вдвоє, вони лежать в автобусі. Це два тіла хмельницьких, які залишилися в автобусі. Це водитель і от, другий загибший.
А водій хто був з...
Смолінський Леонід.
А сепаратисти не знущались над мертвим тілом?
Ну, я вам хочу сказати, е, невірно, що знущались, бо в нього дуже велике грудні, як порізи, і грудна велика, в груді велика дира. Що, невірно, що знущалися. Вони лежали на сонці, повністю при, там присипали землею чи не присипали, просто валялися.
А мамі кого подзвонили вони?
Вони подзвонили Смолінському мамі, їй вісімдесят один рік. Вона не з міста, ну, не з Хмельницького. Їй перезвонили, сказали, що ваш син загинув, він вбивав наших е, дітей, і він типа тварь. От що вони передали по телефону. А далі вже пішла повністю інформація. Як там?
А скільки, а скільки йому років? От, яка, яка родина в нього лишилась?
У нього діти від першого браку. Жінка, в них не було сумісно, вони ніби чотирнадцять років в браці, в них не було сумісно. І мама, вісімдесят один рік.
А дітей скільки?
Двоє, це від першого браку. Чесно, нічого не можу сказати про дітей. Ну, знав, що, ну так, да, повнолітні повністю.
А повнолітні вони вже чи ні?
Другого Володимира загибшого, там четверо дітей, якщо я не ошибаюся, одинадцять місяців менші дочки, а старшому сімнадцять.
А йому скільки років?
Леоніду було, він дожив чотири місяці до п'ятдесяти річ. І Артем
Ви є, перепрошую, Артем.
Чеховський.
Ще раз прізвище.
Артем?
Чеховський Артем Валерійович.
Чеховський. Ви хто є, перепрошую?
Чеховський. Я є друг сім'ї е, да, Леоніда, його жінки Каміли.
Тобто ви теж спілкувалися з сепаратистами?
Да, я вів повністю, я, вибачте, наверно, підняв всі, кого можна.
Ви звідси з Хмельницького спілкувалися, чи ви були там?
Всі- Я, я був, ще знаходжусь, проживаю в місті Києві. Я з Києва повністю вів всіх, кого можна. І правий сектор, і лівий сектор. Там, ну, хто був на місці, переговори, вони просто штаб батальйону Дніпр надавав ніяку інформацію, ложні повністю дані. Інформацію близьким і всім остальним.
Леонід ким працював?
Що? Леонід, е, ну він водителем був. І в нього була, він пішов як на війну, в нього, в нього, виходить, в лівій нозі чи в правій, я не пам'ятаю точно, е, сталений протез. І він так, як завжди, був, за- він як доброволець, і виходить, він завжди закривав колону, а так він був водителем автобуса.
То він це був водителем цього автобусу.
Він був водителем цього автобуса.
А в Хмельни...
Вони надають інформацію повністю, що водитель автобуса був, е, ну, заблудився. Людина, яка з Хмельницька, не знає повністю Дніпропетровськ, Дніпр сам, вона не може заблудитися. В нього з правої сторони сидів людина, яка управляла повністю, куди їхати. Вони їхали іменно туди, де їх розстріляли. Хоч говорять, що вони заблудилися.
Скажіть, коли, коли їх вбили і чому тільки сьогодні повернули?
Їх вбили дванадцятого числа. Ну, сепаратисти забрали повністю тіла, вони там і гроші, і що, що хочете, вони кормили, давали теж Дніпру один штабу повністю теж ложну інформацію. Вони самі навіть путалися, кого, як і що, понімаєте?
А скільки днів він ці тіла були в сепаратистів? Коли вони віддали, яке число?
Я, чесно, числа не пам'ятаю, але приблизно це чотири дні назад. чотири-три, бо там не можу точно вам сказати інформацію. Зараз, зараз скажу. Ну, десь приблизно вони лежали п'ять днів на сепаратистів.
Так ви оплачували гроші чи ні?
Не оплачували повністю. Ми старалися більш мирним способом вести діалог, бо
Ви, ви вели переговори, що вони говорили?
Ви обміняли на живих, на живих
І чому вони?
ну, я лично там, ну, я вів просто з другої сторони, не буду всю казати повністю інформацію, але я вів повністю з другою людиною, яка там був.
сепаратистів чи...
Вона виступає за сепаратистів, це як заслана людина. І ну, він давав повністю інформацію. Що, як, де, скільки людей, е, і що люди були ті, які тікали. Вони сказали, повністю заявили сепаратисти ті самі на камеру, що були люди, які тікали. Вони не гналися за ним, були тільки постріли в їхню сторону, вони зранку не обнаружили тіла. І так виходить, що коли ті тікали, і каже, що тікало четверо-п'ять чоловік приблизно, було ніч. Вони не знають, хто втік. Вони до сих пор не знають, хто втік і кого шукати. От що саме гірше в нашій владі, що вони відправляють хлопців, а не знають, куди, що, в них робиться повністю паніка.
Я перепрошую, були обміняні на, на тіла е, живих сепаратистів, на живих сепаратистів?
На живих, живих, да.
А все-таки відома точна кількість е, людей, скільки було в автобусі бійців?
Е, на даний момент було зараз четверо живих і четверо живих і ніби чотирнадцять чоловік мертвих. Це які передали тіла. Ну вони ж не знають повністю, хто там був в автобусі, то вони приймають ніби як за правий сектор повністю автобус. Хоч так само прекрасно було на відео, е, що командир, там я не пам'ятаю, армян, не армян, хто там він був, лежав, він дав повністю інформацію, що він Дніпро один. Значить, там було Дніпро один. Вони сказали, що батальйон був повністю правий сектор. Це наші власті говорять.
А ці хлопці до якого батальйону належать?
Для начала нам сказали Дніпро один. Потім нам сказали, вони відхрещуються повністю, вони того не дали справки, що це правий сектор. Якщо навіть правий сектор, це вже не грає різниці, вони захищали повністю наші інтереси нашої держави.
Тобто вам до сьогодні невідомо, в якому батальйоні вони були?
Да. От вони самі путаються. Вони нам давали повністю, що Дніпро один, потім сказали повністю правий сектор. Но на відео командир, який лежить, який вижив, він сказав, в нього доберуть інтерв'ю, звідки він сказав Дніпро один.